В цьому відео я розкажу вам, що мені допомогло щось там зробити. <laughs> Яка я молодець, що я це зробила. Я не шкодую. Єдине, мабуть, про що я шкодую, що не зробила це раніше. Це питання допомогло мені в свій час, 3 роки тому, зробити цей крок у невідоме. В цьому відео я розповім, що допомогло мені почати з нуля в 30 років, як я звільнилася з роботи, яка не приносить мені задоволення, і як я дійшла до точки Б, де я працюю SMM-спеціалістом в міжнародній компанії. Поділюся, що допомогло мені не здатися, не опустити руки і робити те, що я дійсно люблю. Привіт, мене звати Крісті Шпак, і в цьому відео я буду розповідати вам про свій шлях від вчителя до SMM-спеціаліста. Як я звільнилася з роботи. Це було взагалі не просто, тому що, окрім мого бажання почати щось нове, те, що мені подобається, був ще такий момент, як суспільна думка, прийняття мого бажання з боку моїх близьких та рідних звільнитися з державної перспективної роботи і піти у вільне плавання, незрозуміло куди і незрозуміло на що. Якщо ви задумуєтесь над тим, щоб піти з роботи, яка вам не подобається, але на вас тиснуть ваші близькі, ви боїтеся, це окей. Все, що потрібно зробити, це поставити собі питання тут і зараз. І це питання звучить так. Чи бачу я себе тут, де я є зараз, через 5-10 років? Якщо ваша відповідь так, окей, залишайте все на своєму місці. Якщо однозначно ні, і всередині в тілі такий сильний супротив із бажанням просто вийти з цього тіла і взяти, всунути його десь в інше тіло, тоді однозначно потрібно щось робити. І от коли я собі поставила це питання, чи бачу я себе, я тоді сиділа в бібліотеці, я працювала бібліотекарем вже на тій стадії. І коли я сиділа в бібліотеці, пам'ятаю цей день, я собі закриваю очі, ставлю питання. Я бачу себе тут через 5 років, я бачу себе тут на старості. Однозначно, однозначно відповідь була ні. І в цей момент я вирішила, що я доробляю до кінця року і пишу заяву. Я так і зробила. Що було потім? Критика, нерозуміння, шантаж. Не буду казати від кого. Досить складний був період, досить складний, але він привів мене сюди, дякуючи психотерапії. От психолог тримає цю камеру, який витягнув мене з цього стану.
Ті-ті-ті.
Зараз має бути така камера, така і привіт, це я психолог, записуйтесь до мене на терапію.
Добрий день. Вона каже хороші речі.
Майже гарно дня. На сьогодні досить, да, оцього. Поставте собі оце питання, чи бачите ви себе там, де ви є, через 5 років. І ваше тіло, повірте, ваше тіло вам чітко дасть відповідь. І вже потім приймати рішення. Знаю, що буде такий страх, а куди я піду, а що робити? А я не знаю, в мене теж таке було, я не знаю, куди я йду. Я йду, куди не знаю. Я пробувала все. У мене було стільки хобі, я скільки всього перепробувала, окремо про це треба відео знімати, бо це дуже довго. Не буду про це зараз розказувати. Я перепробувала все. За 3 роки в мене було, мабуть, професій 7 як мінімум, які я спробувала перед тим, як стати зараз SMM-спеціалістом. Буду зараз обманювати, казати, що я молодець, за 3 роки все сама рішила. Ні, чоловік, дякую йому. <laughs> І чиста правда, дякую чоловіку, він мене підтримав. Але в мене не було жодного дня, щоб я не працювала. Навіть коли звільнилася з роботи, в мене не було жодного дня, щоб я не працювала і не заробляла хоч якихось грошей. Якісь я заробляла. Тому, ну, типу, буде брехня, якщо скажу, що я сама, я сама, я мася. Ну, не мася. Потім я почала оцей весь свій шлях. Добре, що тоді з'явився Інстаграм. Це було, я ще працювала в школі, з'явився Інстаграм в моєму житті. Я почала його вести просто як свій щоденник, не розуміючи, що це таке, просто так, аби що-небудь. Вела, і класно, у мене в Інстаграмі видно мій шлях від вчителя до сьогоднішнього дня. Я писала, знімала, фоткала все. Тобто, по суті, мій Інстаграм – це мій щоденник. Я така рада, що я почала його вести. І от зараз, якщо полистати, можна побачити все, чим я займалася. Всі мої 5 чи скільки в мене сторінок в Інстаграмі, бо кожне вид діяльності я робила нову сторінку. От мій Інстаграм – це прям історія мого життя. Тому я залишу під цим відео посилання на свій Інстаграм. Так що перевірите, скільки професій в мене було, поки я знайшла те, що в мене є зараз. І я впевнена, що це не остання професія в моєму житті. Я це прям відчуваю. Це лише такий перехідний етап. І мені подобається, що оці зміни. Мені подобається мотивувати людей, якщо вони хочуть, звісно. Мотивувати людей щось змінювати, пробувати нове. І навіть я для цього завела в Інстаграмі рубрику професії, де я розповідаю про всі можливі професії онлайн.
Так, привіт. Сьогодні будемо говорити. Чула, що є от якісь кнопки, і YouTube платить тобі гроші. За що?
Так. От за те, що ти створюєш відео.
Насправді так.
Онлайн, які можна здобути швидко, за пару тижнів, за пару місяців, навіть за пару років. Тому, якщо ви також задумаєтесь про зміну професії, біжіть до мене в Інстаграм, там є рубрика професії, є інтерв'ю з різними цікавими спеціалістами, експертами. Можете дивитися, пізнавати щось нове, пробувати щось нове і вчитися чомусь новому, для того, щоб іти у світ безмежних можливостей. Тому що в цьому світі нема нічого неможливого. І я в це вірю. Подождіть, подождіть, подождіть. Там ще фраза має бути. В наступному відео буде інтерв'ю з... А що я розкажу в наступному відео? Ну, відео буде точно експерт. Я його знайду. Я ж піду шукати.
А можна я?
Можна. А ти в наступному відео?
Так.
Та звісно. В наступному відео ви познайомитеся з людиною, яка допомогла мені піти в мої страхи, справитися з моїми страхами і бути тут, де є зараз. Дякую. Не переключайтесь, підписуйтесь, дзвіночок і підписуйтесь на Інстаграм. І коментуйте, чи я вас уже вибісила, чи ще ні. Дякую.